Всім привіт! Сьогодні я буду знімати огляд ринку в Черкасах на всім відомій площі 700-річчя. Я там давно не була, мені цікаво, як він змінився, чи збільшився, чи зменшився, але мені здається, що цей ринок існує там все життя, ну з мого дитинства це точно. І улюблена ваша рубрика «Шо почом?». Погнали! Хто впізнає рідні місця? Хто тут проживає? Або, можливо, колись тут був. Зараз ми підходимо до АТБ. Тут якраз машинка, як ви бачите, розвантажує продукти на задньому дворику. Багатоповерхівки. Реклама Лейс. І ось АТБ. Хто пам'ятає, отут завжди стояли люди і щось продавали. Зараз я бачу, їх немає. Мабуть, вони десь переїхали в інше місце. Хто пам'ятає, що тут біля АТБ завжди стояли люди, завжди їх було багато. Бачите, одна тільки бабуся стоїть. Зараз ми пройдемось, подивимось. Можливо, вони десь там далі є. Ось тут відкрили аптеку, наше джерело, ще одну аптеку. Одні аптеки. І, в принципі, можна сказати, з цього моменту <laughs> починається якийсь ринок. Зараз подивимось. Щось будемо шукати. Тут відразу якийсь одяг. Чи що воно? Угу. Бабусі щось продають. Бачите, все, що знайшли вдома, все продають. Навіть ляльки якісь, взуття, посуд. Угу. Я бачу, ринок трішки далі. Ось площа наша. Ага, ось цей ринок і заховався, як виявилось. Він просто переїхав. До речі, я тут дійсно вперше. Ніколи тут не була, тому зараз разом з вами я тут побуваю. Так, і найперше це в нас що? Молочка.
То, що хоче, і без очереді. Я по 50. Ні. То, що хоче.
Сметана 50?
Ні.
А,
Сметана 70.
70. А яйця у вас по чому?
60.
60. Дякую. Це у вас черешні, так?
Да.
А по чому вони у вас?
120.
120.
А вже є друзі. Друзі є.
Проскакують.
Уже друзі вже
Так. Картопля 45, кабачки 40. А ця огірочка у вас вже домашня, так? Да? Ого. 50, 60, клас.
Дивіться, ти наче
А це черешня, да, у вас?
Да.
200. Ого, така здорова у вас. Солодка?
Да.
Квіти. А по чому у вас картопелька?
30, 50, 60.
Ага.
Свіжайша, смачненька. Вчора ввечері копав.
Цибулька 25, яєчка багато. Ого. Яка у вас краса тут. Це у вас такі сливи великі?
Да.
Краса.
А по чому картопля?
По 50. Вам щоб на 70 точно?
Черешні 100.
Маслом внутрі не може. 50.
Огірки домашні, да, у вас 60, 70?
Все домашнє, помідори домашні.
Угу, класно. Цвітна капуста. У вас вже огірочки є, помідорчики. А у вас огірочки по чому? 60 теж, да?
Вчора вечором
Дякую. Помідорки.
Цікаво.
Так, ціни поки що мене цікавлять. <laughs>
Мальовані.
Так, огірочки 60, 40.
Да.
Угу.
Я попробую.
Ой, яка полуничка гарна. А по чому полуничка?
220 така велика і 180.
220. 180, ага.
І смачна.
А звідки це ви?
Леське.
Леська.
Трошки, дівчинка,
А у вас теж огірочки вже домашні, да?
Да, це домашні, ото тільки нарвані утром, бачите, ще ближче.
Вже. Да. А ви по чому?
По 80.
По 80.
Картопля 50, 40, 30, і ця вся за 40.
Картопелька. Ага. Це у вас черешня, да?
Черешня, да, пробуйте.
А за скільки ви продаєте?
150, оця по 150, а та воно по 130.
Ага. Гарно.
Будь ласка.
2 кілограми картошки дайте, по 50, да?
Два?
Так.
А у вас огірочки по чому?
По 70 домашні, добрі.
70. А звідки?
Город Вергуни.
Ого.
<laughs> Це ви скільки їхали?
Дешево. На два пучки, два пучки на 15 гривень.
Скільки? 15.
Я просто до продажу.
А яйця у вас почем?
65, це свіжайші, можна пити даже.
65.
У мене кури по свободі ходять.
Ага.
Беріть цибульку сіяночку, ну яка вона добра.
Поки що дякую.
Дивіться, які пучки.
А у вас картопля почем?
По 40.
По 40. Нормально. Ну, ринок маленький. Зараз ще трішки пройдемося, цін покажу.
А по чому клубничка?
180, 160.
Да, я дитині просто взяла.
Є 120.
Якщо з'їсть.
Огірочок 55, свіжайший.
А по чому гірки?
По 60. Огірок огородній.
60.
Дивіться, бачите, який красавець.
А звідки?
Сагунівці.
Сагунів. Тут огірок. А по чому у вас така полуниця?
Така 80, така 140 більша.
Ага.
Смачна.
А огірочки?
60. Свіженький там по шкурі вирізав.
Ой, яка гарна.
Дівчатка, дуже смачна черешенька і смачна. Можете покуштувати.
В яку ціну?
220 і 200.
220.
Нікополь, бачите, там написано.
Ага, дуже гарно. Гарненько. Ну, то дякую.
Смачна, смачна.
Я бачу, що вона така соковита у вас.
Соковита і солодка.
Гарна, да, дуже гарна. Дякую поки що. Так. Це у вас олія, да?
Да.
А по чому?
50 півлітра.
Ага.
Є пахуча, а є така, що жарить на її.
Огірочки 60. Абрикоси там 160, да?
Да.
Ага. А смачні вони?
Дуже смачно.
Да.
Якщо надумаєте брати, можна попробувати.
Добре. Черешні. А у вас по чому черешні? Гарні черешні. Горошок. А горошок ви по чому продаєте?
80. Вже нема, бо ще ящик продали.
Угу. Ну, споришки вже є. А це по чому у вас таке оце?
По 100 гривень кіло.
Ага.
30. 30 вони є.
Так.
Що вас цікавить?
Дивлюсь поки що, що у вас тут таке є. Що по чому у вас тут?
Все по деньгам.
<laughs> Огірочки у вас в яку ціну?
86.
Це звідки ви? Черешні. А по чому ви вже шовковицю продаєте?
30.
30. Вже шовковиці є. Тут черешні. Здоровезні у вас черешні.
Доброго дня. Да, дивіться, 150 гривень я перебираю. Можете взяти попробувати.
А що це у вас таке?
Це пилок, пильця.
А.
Мед, пилок, порічки, черешня, чесник свій.
Угу, клас. Угу. Угу, скільки у вас? Багацько, добре поки що. Так, ну, огірочки ще по 60 всі. Абрикоска 160.
Запитуйте, що цікаво.
Ось такий невеличкий ринок в цьому році. Не знаю, як в інших роках, але зараз він такий невеличкий. Але, в принципі, є багато чого. Ціни ви самі бачили, не знаю, порівнюйте, які ціни з вашими ринками. І, будь ласка, пишіть в коментарях, тому що дуже цікаво. А ми зараз трішки прогуляємося по площі 700-річчя. Ви подивіться, яка вже тут є водичка. Зараз я підійду ближче, вам покажу. Клас! Скільки тут була, дуже рідко. Тут є водичка. Тут вже дітки купаються. Водичка хороша, вони вирішили скупатися. Кайфують від цього життя.